Продовжується протистояння українських військ незаконним збройним формуванням. Незважаючи на мирні перемовини, що тривають у Мінську, ворог продовжує обстрілювати наші позиції з градів, артилерії та мінометів. Так, Дебальцівський напрямок і надалі залишається найгарячішою точкою на сході України. Саме місто сьогодні терористи обстріляли 14 разів з градів, артилерії. В населеному пункті зруйнована інфраструктура та житлові будинки. Крім цього, злочинці невдало намагалися атакувати наші позиції поблизу Новотроїцького, двічі в районі Чернухіно, Кам'янки та Дебальцево. Активізувались бойовики і на Маріупольському напрямку. Протягом дня вони двічі обстріляли селище Чермалик. Усі атаки ворога наші підрозділи успішно відбили і жодних позицій не втратили. Крім цього, слід відзначити і активність противника на інформаційному фронті. Зранку підконтрольні терористам ЗМІ почали поширювати інформацію про черговий обстріл Краматорська. Згодом з'явилося повідомлення про польоти російської авіації над нашими територіями. Прес-центр АТО наголошує, усі ці повідомлення не відповідають дійсності і створюються, аби посіяти паніку і недовіру до українських військ.